Вітаю вас, друзі! Російські державні пропагандисти вважають, що Волгоградська область – це Україна.
Взрывы этой ночью раздавались на военных объектах Украины.
Тому що інформації про вибухи на військових об'єктах України цієї ночі немає, а от інформація про вибухи у Волгоградській області є. Вночі щось дуже цікаве сталося на території військової частини у селищі Котлубань Волгоградської області, яке розташоване щонайменше за майже 500 кілометрів від найближчих українських позицій. Після таємничої події росіяни шукають своїх родичів військових, які були на території тієї військової частини, а там усю ніч детонували боєприпаси. Що ж саме там сталося, невідомо. Можливо, прилетів невідомий добрий безпілотник, а можливо, завітали невідомі добрі люди, як вони люблять інколи робити, наприклад, іще на тимчасово окупованих територіях.
Несколько дней назад произошло в Запорожской области трагическое событие. ДРГ противника зашли в располагу подразделения. Ну, в общем, выкосили располагу.
У будь-якому разі, це дуже і дуже хороші новини, але ми із вами будемо говорити сьогодні на дещо інші теми – про Ірину Фаріон і про пам'ятники.
В столице Украины снесли еще один памятник.
Недавно в Полтаве снесли памятник Александру Суворову.
Ленина свалили.
В Україні продовжують падати пам'ятники росіянам, і учора нарешті у Києві знесли пам'ятник Пушкіну. У Києві місцева влада ніяк не могла знести пам'ятник російському фашисту Пушкіну. То його обмальовували якісь невідомі люди, а потім приходили комунальники і усе відтирали. Усе змінилося, коли напередодні Кабінет міністрів дозволив виключити і Пушкіна, і інших російських діячів із державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. І ось у Києві Пушкіна нарешті демонтували, а у Одесі, де є аж два Пушкіна, не поспішають цього робити.
Историко-топонимическая комиссия Горсовета Одессы рекомендовала все-таки оставить на местах памятники Пушкину и Воронцову.
Усе тому, що у російських пропагандистів у Одесі є один вірний лисий союзник.
Пушкін був, це відомий поет. Його люблять, як поважають як і українці, так і во всьому світі.
Никакой России не может быть без Пушкина.
Жив был бы Александр Сергеевич, был бы он с нами и носил бы майку с буквой «Z».
Моя персональна думка, що його не треба прибирати.
Із Трухановим усе давно і так ясно. Єдине питання, яке можна тут поставити, чому він досі сидить у кріслі мера Одеси, а не у в'язниці. Але що дуже показово, російська пропаганда на демонтаж Пушкіна у Києві практично ніяк не відреагувала. Хоча раніше вони могли би істерити декілька днів, а тут вони вже Змирилися. Та тут же їх підмінити прийшов Олексій Арестович, який обурився тим, що Пушкіна свалили.
Верните памятники Пушкина на место, пожалуйста.
Складно сказати, чому Олексій Арестович переживає за Пушкіна навіть більше, аніж самі росіяни. Хоча, можливо, це якось пов'язано із тим, що так звані хороші росіяни передавали йому свої гени.
Не обязательно, да, родить ребенка, чтобы перенести гены. Гены, вот даже в руку пожали, и перенос генов произошел.
Давай я тебя обниму, Алексей, чего уж там. Давай.
Або, можливо, у п'ятці Пушкіна було заховано мозок Олексія Арестовича.
Когда вы хотите подумать о судьбе неньки, то ваша пятка работает ничуть не меньше, чем ваше там правое полушарие.
Росіяни століттями намагалися знищити нас із вами як націю. Росіяни намагалися заборонити нашу мову та нашу культуру. Росіяни вдерлися до нашої країни із війною і кожен день вбивають українців. І за що ж ми беремо і у відповідь зносимо пам'ятники Пушкіна, взагалі не зрозуміло. Як ми тепер будемо без великої російської культури?
Одна история, у нас одни памятники, какие бы они ни были.
Але Олексій Арестович дуже сильно запізнився зі своїми тезами. Йому варто було би оновити методичку, тому що насправді самі вже росіяни відмовляються від усього російського. Ось пропагандист із каналу Соловйова саме про це й каже.
Наша страна, Россия, она обязана в угоду, ну даже не в угоду, а в целях сохранения своей такой прочной идентичности отказаться от русскости.
У росіян тепер має бути культура імені Рамзана Кадирова. А хто такий Пушкін, навіть вони самі не знають.
Кто автор строк «Сижу за решеткой в темнице сырой, вскормленный в неволе орел молодой»?
О, нет. Бандитские песни, я не знаю.
У Арестовича якась дуже дивна поведінка, як для кандидата у президенти України, тому що він так сильно хоче стати президентом України, що переживає за росіян і за так звану російську культуру навіть більше, аніж самі росіяни. Але як би він не старався, спочатку впадуть російські пам'ятники, а потім, рано чи пізно, впаде і сама так звана Росія. Деколонізація неминуча. Ну а тепер давайте поговоримо про Ірину Фаріон. Ви, напевно, бачили те саме відео, із якого почався нещодавній скандал.
Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
Якщо Арестович вдається до одних крайнощів, то Ірина Фаріон, здається, почала вдаватися до крайнощів інших. І у одному зі своїх інтерв'ю вона нещодавно наїхала на воїнів полку Азов, тому що не усі вони розмовляють українською. Але це далеко не перший такий скандал, який продукує Ірина Фаріон. Я нагадаю, раніше вона казала, що мешканці Маріуполя самі винні у тому, що росіяни їх вбивали.
Це винна Росія, а не вони.
Та ви що? Та ви що, Росія винна?
А в них мозок по дорозі вони загубили.
Звісно, українцям варто переходити на українську мову. Звісно, українцям потрібно дотримуватись мовного законодавства. Але мені здається, Ірина Фаріон не має абсолютно жодного права дорікати тим, хто сьогодні захищає Україну. Особисто я спілкуюся із українськими військовими кожен день, і майже усі 99% українських військових зі мною спілкуються українською. Між собою вони можуть спілкуватися іншою мовою, та й багато військових, із якими я не контактую, можуть розмовляти російською. Але мені ніколи не спадало навіть на думку повчати їх, як їм треба розмовляти, коли вони захищають Україну. Та й взагалі, знаєте, друзі, оця тема, вона така, що якщо тут треба пояснювати, то, напевно, пояснювати не варто. У той же час Ірина Фаріон далеко не дурна жінка. Вона прекрасно усвідомлює, що вона каже і які наслідки це може мати. Вона чудово розуміє, що вона цілеспрямовано під час Великої війни розпалює ворожнечу всередині країни. Так само, як і Олексій Арестович, до речі. І тому зовсім не дивно було, що студенти Львівської політехніки вийшли на протест із вимогою її звільнити. У самому навчальному закладі дуже довго чухали голову і ніяк не могли прийняти дуже складне рішення.
Рішення є непросте, тому є певні процедури, яким приймаються рішення. І рішення треба вивчити всі матеріали, вивчити всі обставини.
Проте вони швидко передумали після повідомлення Служби безпеки України. Повідомлення про те, що СБУ відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон за чотирма статтями. Стаття 161 – порушення рівноправності громадян, стаття 435 із позначкою 1 – образа честі і гідності військовослужбовця, стаття 163 – порушення таємниці листування і стаття 182 – порушення недоторканості приватного життя. Тому що у процесі цього скандалу Фаріон встигла наговорити і наробити іще дуже багато іншого. Хоча я як юрист не дуже згоден із цією кваліфікацією. Принаймні, її діяння не підпадають, на мою думку, під усі вказані статті. Тим не менш, після повідомлення СБУ Фаріон таки звільнили з Львівської політехніки на підставі пункту 3 статті 41 Кодексу законів про працю вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи. Там, щоправда, немає обґрунтування, як мало би бути насправді у такому наказі, і Фаріон вже біжить до суду оскаржувати це рішення, але воно було цілком очікуване.
Все, що ми сьогодні маємо, це причина і наслідок.
Ірина Фаріон доросла жінка, як я вже сказав, не тупа і цілком може прогнозувати наслідки своїх дій, дій по розпалюванню ворожнечі всередині України під час Великої війни. Тому вона далі може звинувачувати тільки сама себе у своїх бідах. Але Тут, як завжди, є одне але. Мовний скандал був кілька днів тому у Дніпрі. Там студентці забороняли говорити українською.
Не дозволила мені відповідати українською мовою. Більше того, вона мене заставляла і змушувала розмовляти російською мовою.
Викладачка медичного ВНЗ каже, що це не зовсім правда, що насправді такого не було, але вона, коли оці пояснення дає, сама ледь говорить українською.
Услышьте мене, я була у шоці, бо я не знала, чому така ситуація трапилася. Бо з мого боку не було нічого, що образило б студентку. Я не розумію, як ця людина на рівному місці могла це зробити.
Цей університет відноситься до Міністерства охорони здоров'я, і попри скандал, попри резонанс, викладачку ніхто так і не звільнив.
В самому університеті поки що утримуються від дисциплінарних рішень, допоки не з'ясують усіх обставин.
Хоча тут є пряме порушення мовного законодавства, ніхто їй навіть догану не оголосив. І так само усе прекрасно у народного депутата України, у українофоба Максима Бужанського.
Закон о языке отменить. Закон, который запрещает учиться на родном языке, отменить.
Фаріон, звісно, сама накликала біду на свою голову, але хотілося би, щоби українофобів притягали до відповідальності. Ну а нам із вами далі своє робити. Тимчасово існуючі окупанти досі є на території України, тому необхідно забезпечувати українське військо. Зараз найголовніше — це захищати наших людей, знищувати ворога і допомагати тим, хто ворога знищує. Тому ми маємо бути максимально об'єднаними, консолідованими і ще більше допомагати силам оборони України.